В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз, одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В кафорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В кафьорці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому останній раз. Останній вальс, останній раз, останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. Капйорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній раз. Останній вальс.
Дорогі друзі, ще не раз у цьому залі лунатимуть сміх і спів, нові діти сідатимуть за парти і щороку школа прощатиметься зі своїми випускниками. А ви, дорогі одинадцятикласники, востаннє стоїте у цьому святковому залі.
Запам'ятайте себе такими молодими, гарними, романтичними, з іскорками довіри до життя, надії на сповнення своїх мрій і сподівань.
А життя це дороги тернисті не раз, а життя це не сміх і не жарти. Тож не бійтесь нічого, у добрий вам час, світ чудовий і жити в нім варто. Все здолати вам буде потрібно не раз. Не впадайте у відчай, боріться, ідіть сміливо, у добрий вам час. Мрія кожного з вас хай здійсниться.
Десь за горизонтом вже надія зріє, там за горизонтом ваше майбуття, там нові дороги, там жагучі мрії, там на вас чекає нове життя. Горизонт рожевий, поки не здоланий, а за ним тривоги, праця, відкриття. Та такий він чистий і такий жаданий, хай таким і буде все ваше життя.
Коли опустилися руки, коли Потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Чого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, що прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.